Всім привіт! Сьогодні хочемо показати вам класний будинок з ремонтом в закритому котеджному містечку Villaggo в Білогородці. Площа будинку складає 170 квадратних метрів. При вході є велике дзеркало у весь зріст та простора гардеробна кімната. Проходимо у великий об'єднаний простір. Це зона кухні-вітальні площею 50 метрів. Ліворуч у нас зона відпочинку з комфортним диваном та телевізором, обідній стіл на 4 персони і власна кухня. Є вся необхідна вбудована техніка: посудомийна машина, мікрохвильова піч, духова шафа та холодильник з морозильною камерою. Далі проходимо у гостьовий санвузол. Він розташований одразу при вході, це дуже зручно. Зверніть увагу на дизайнерський камін з декоративною дровницею. Він додає затишку і може обігрівати вітальню у холодну пору року. З вітальні виходимо на засклену терасу. Тут є вбудована зона BBQ, варильна поверхня, виведена вода. Тераса облаштована розсувними системами, що дозволяють зробити її максимально відкритою в теплу пору року. У внутрішньому дворі розташована невелика спортивна зона та голландські грядки, де ви можете вирощувати свіжу зелень. Огорожу території виконано з туй, розстелено рулонний газон в ідеальному стані та облаштовано автополив. Насаджено декілька видів плодових дерев елітних сортів. Однією з переваг нашого котеджного містечка є те, що на території є декілька дитячих майданчиків, футбольне та баскетбольне поле, кав'ярня та поштомат. Всі будинки виконано в єдиному скандинавському стилі. Площа містечка складає 20 гектарів, а до кожного будинку підведено всі центральні комунікації та газ. Переходимо на другий поверх. Сходи виконано з натурального дуба з скляними перилами. На другому поверсі є 3 спальні кімнати та основний санвузол. Перша спальна кімната дитяча. Тут є тематичні фотошпалери, вихід на невеличкий балкон з видом у внутрішній двір, робочий стіл для дитини, ліжко та шафа для зберігання речей. Заходимо у другу спальну кімнату. Тут розташоване велике панорамне вікно, також з видом у внутрішній двір, велике дзеркало, двоспальне ліжко та система зберігання для особистих речей. Дуже вдало та раціонально використаний простір.
Далі заходимо в основний санвузол. Тут є простора душова, мансардне вікно для додаткового освітлення і вбудована шафа, у якій знаходиться бойлер та полиці. Остання спальна кімната. В ній розташовано велику шафу для речей, в якій можна зберігати одяг та іграшки. Є комод, робочий стіл та вихід на великий балкон з видом на затишну вуличку. До речі, обслуговуюча компанія містечка щоденно проводить прибирання вулиць, вивіз сміття та догляд за насадженнями. Тепер повернемось на перший поверх, щоб показати вам декілька приміщень, які, на нашу думку, обов'язково повинні бути в приватному будинку для комфортного проживання. Розпочнемо з додаткового навісу для вашого авто. Особливо це актуально в холодну пору року, так як в нашій кліматичній зоні досить багато опадів і вам не доведеться щодня чистити авто від снігу. А за ним є невелике господарське приміщення для зберігання садової техніки, велосипедів та різноманітних інструментів. Будинок обладнано системою відеоспостереження, а також системою охорони Ajax. Крім цього, є загальна охорона та відеоспостереження всього містечка. Ну і на завершення нас чекає теплий гараж з автоматичними ролетними воротами та входом до котельні, в якій знаходиться основний елемент опалення – двоконтурний газовий котел. Тут встановлені система очистки води та осмосу EcoSoft і обладнана зона для прання та сушки речей. З котельні можна вийти у внутрішній двір. Дякуємо, що додивились цей огляд до кінця. Ще більше ексклюзивних пропозицій ви знайдете на нашому телеграм-каналі, посилання на який ми залишимо в описі до цього відео. До зустрічі на перегляді!